Сьогоднішня наша тема – як попросити допомогу французькою мовою в різних ситуаціях. Прості запитання, коли вам потрібно визвати пожежників, поліцію або швидку, коли вам потрібна моральна допомога, коли необхідно спитати дорогу і так далі. Починаємо з загальних фраз та прохань про допомогу.
À l'aide. Au secours.
Обидві фрази означають «допоможіть», але вони використовуються в різних ситуаціях.
À l'aide.
Вживається, коли звертаються до когось за допомогою в конкретній ситуації. Зазвичай використовується в менш екстремальних обставинах або коли ви хочете, щоб хтось втрутився.
Au secours.
Використовується, коли є серйозна небезпека або екстрена ситуація. Найчастіше чути при нещасних випадках або загроза життю.
J'ai besoin d'aide.
Мені потрібна допомога.
Pouvez-vous m'aider?
Чи можете ви мені допомогти?
S'il vous plaît, aidez-moi.
Будь ласка, допоможіть мені.
Je suis en danger. Aidez-moi.
Я в біді, в небезпеці, допоможіть.
Y a-t-il quelqu'un ici qui peut m'aider?
Чи є тут хтось, хто може допомогти?
Je ne peux pas le faire tout seul.
Я не можу це зробити самостійно.
C'est urgent, aidez-moi.
Це терміново, допоможіть.
Pouvez-vous me donner un coup de main?
Чи можете ви мені підказати, дослівно подати руку?
Excusez-moi, j'ai un problème, pouvez-vous m'aider?
Вибачте, у мене проблема. Чи можете ви допомогти?
Je ne parle pas bien français. Y a-t-il un interprète ici?
Я не говорю добре французькою. Чи є тут перекладач?
J'ai perdu mes papiers. Que faire?
Я загубив свої документи. Що робити?
À l'aide, s'il vous plaît, c'est urgent.
Допоможіть, будь ласка, це терміново.
Je suis perdu. Pouvez-vous m'aider?
Я загубився. Можете допомогти?
Je ne sais pas où est mon hôtel.
Я не знаю, де знаходиться мій готель.
Pouvez-vous me montrer le chemin sur la carte?
Чи можете ви показати мені дорогу на карті?
Je suis dans une autre ville, je ne sais pas comment rentrer.
Я в іншому місті і не знаю, як дістатись назад.
Mon téléphone est déchargé et je ne trouve pas mon chemin.
У мене розрядився телефон, і я не можу знайти дорогу. Як викликати поліцію, швидку чи пожежників?
Je veux appeler une ambulance.
Я хочу викликати швидку.
S'il vous plaît, appelez la police.
Будь ласка, викличте поліцію.
Il y a un incendie, appelez les pompiers.
Тут пожежа, викличте пожежників.
J'ai vu un accident sur la route.
Я бачив аварію на дорозі.
J'ai besoin d'un médecin au plus vite.
Мені потрібен лікар якнайшвидше.
Il y a un accident, nous avons besoin d'un médecin.
Тут нещасний випадок, потрібен лікар.
Une personne s'est évanouie, que faire?
Людина знепритомніла. Що робити? Як повідомити про нещасний випадок або травму?
S'il vous plaît, aidez-moi, quelqu'un est tombé.
Будь ласка, допоможіть, хтось впав.
Je ne me sens pas bien, je perds connaissance.
Мені погано, я втрачаю свідомість.
Je me suis coupé la main. Avez-vous une trousse de secours?
Я порізав руку, чи є у вас аптечка?
Je me suis brûlé. Que dois-je faire?
Я обпікся, що робити?
Mon ami s'est évanoui. Que dois-je faire?
Мій друг знепритомнів, що робити?
J'ai une forte douleur dans la poitrine.
У мене сильний біль у грудях.
Je suis tombé et je me suis cogné la tête.
Я впав і вдарився головою.
J'ai besoin d'un pansement, en avez-vous?
Мені потрібен пластир, у вас є?
J'ai une allergie. Avez-vous un médicament?
У мене алергія, чи є у вас ліки?
Je ne comprends pas la notice. Pouvez-vous m'expliquer?
Я не розумію інструкцію, ви можете пояснити?
Que me recommandez-vous?
Що ви порекомендуєте? Як спитати дорогу?
Excusez-moi, comment aller au Louvre?
Вибачте, як дістатись до Лувру?
C'est bien le chemin pour aller au musée?
Це правильний шлях до музею?
Combien de temps faut-il pour aller à la cathédrale?
Скільки часу займе дорога до собору?
Je dois aller à droite ou à gauche ou tout droit?
Я повинен іти праворуч, ліворуч чи прямо?
C'est loin d'ici?
Це далеко звідси? Як попросити допомогу з громадським транспортом?
Où est la station de métro?
Де знаходиться станція метро?
Quelle ligne de métro va à la Tour Eiffel?
Яка лінія метро веде до Ейфелевої вежі?
Quel bus va à l'Opéra?
Який автобус йде до Опери?
Y a-t-il des correspondances sur ce trajet?
Чи є пересадки на цьому маршруті?
Où puis-je acheter un ticket de bus?
Де я можу купити квиток на автобус?
Y a-t-il une station de taxi ici?
Чи є тут стоянка таксі?
Pouvez-vous m'appeler un taxi?
Чи можете ви викликати мені таксі?
Combien coûte un taxi pour aller à l'aéroport?
Скільки коштуватиме таксі до аеропорту?
Puis-je prendre un taxi ici?
Чи можу я взяти таксі тут?
À quelle heure part le prochain train pour Lyon?
О котрій відправляється наступний поїзд до Ліона? Як попросити допомогу, якщо ви не розумієте вказівки?
Je ne comprends pas, explique-moi.
Я не розумію, поясни мені.
Excusez-moi, je n'ai pas compris. Pouvez-vous répéter?
Вибачте, я не зрозумів. Можете повторити?
Parlez plus lentement, s'il vous plaît.
Говоріть, будь ласка, повільніше.
Je ne comprends pas bien le français. Parlez-vous anglais?
Я не дуже добре розумію французьку. Чи говорите ви англійською?
Pouvez-vous expliquer autrement?
Можете пояснити іншими словами?
Pouvez-vous écrire l'adresse?
Можете написати адресу?
Pouvez-vous expliquer cela plus simplement?
Чи можете ви пояснити це простіше?
Pouvez-vous l'écrire pour moi?
Можете написати це для мене? Як попросити допомогу з електронікою чи телефоном?
Mon téléphone ne s'allume pas. Que dois-je faire?
Мій телефон не вмикається. Що робити?
Je n'arrive pas à me connecter au Wi-Fi. Pouvez-vous m'aider?
Я не можу підключитись до Wi-Fi. Чи можете допомогти?
Mon téléphone est bloqué. Que dois-je faire?
У мене телефон завис. Що робити?
Comment trouver les paramètres Bluetooth?
Як знайти налаштування Bluetooth?
Pouvez-vous m'aider à installer cette application?
Чи можете ви допомогти мені встановити цю програму? Як попросити допомогу в готелі або апартаментах?
Pouvez-vous apporter une couverture supplémentaire?
Чи можете ви принести додаткову ковдру?
La douche ne fonctionne pas. Pouvez-vous la réparer?
У мене не працює душ. Чи можете це виправити?
Je n'arrive pas à ouvrir la porte du balcon.
Я не можу відчинити балконні двері.
Où puis-je trouver une serviette supplémentaire?
Де можна взяти додатковий рушник?
Comment éteindre la climatisation?
Як вимкнути кондиціонер?
Mon sèche-cheveux ne fonctionne pas. Pouvez-vous m'aider?
Мій фен не працює. Чи можете ви допомогти?
Comment utiliser le micro-ondes?
Як користуватися мікрохвильовою піччю? Як попросити допомогу у друга або колеги?
Tu peux m'aider avec cette tâche?
Можеш мені допомогти з цим завданням?
Tu peux me l'expliquer encore une fois?
Чи можеш ти пояснити це мені ще раз?
Je n'ai pas le temps de finir mon travail. Tu peux m'aider?
Я не встигаю закінчити роботу. Можеш допомогти?
Tu peux me remplacer demain?
Можеш підмінити мене завтра?
Pouvez-vous m'aider avec ce projet?
Чи можете ви допомогти мені з цим проектом?
Pouvez-vous expliquer comment fonctionne ce programme?
Чи можете ви пояснити, як працює ця програма?
Je ne comprends pas cet exercice. Pouvez-vous expliquer?
Я не розумію це завдання. Можете пояснити?
Puis-je vous demander de vérifier mon travail?
Чи можу я попросити вас перевірити мою роботу? Як попросити про емоційну підтримку?
J'ai besoin de parler à quelqu'un.
Мені потрібно з кимось поговорити.
Tu peux m'écouter?
Чи можеш ти мене вислухати?
Je me sens seul, on peut se voir?
Я почуваюсь самотньо. Можемо зустрітись?
Tu peux m'aider à surmonter ça?
Чи можеш ти допомогти мені впоратися з цим?
Je suis très fatigué, tu peux me remonter le moral?
Я дуже втомлений. Можеш підбадьорити мене?
Tu peux me donner un conseil?
Чи можеш ти дати мені пораду?
Je ne me sens pas bien, pouvez-vous m'aider?
Мені погано. Можете допомогти? Як звернутись по допомогу в аптеці чи звернутись до лікаря?
J'ai besoin d'un médicament contre la toux.
Мені потрібні ліки від кашлю.
Avez-vous quelque chose contre le mal de gorge?
Чи є у вас щось від болю в горлі?
Puis-je acheter un antidouleur sans ordonnance?
Чи можу я купити знеболювальне без рецепта?
Je cherche une crème pour les brûlures.
Я шукаю крем від опіків.
Avez-vous des pansements?
Чи є у вас пластирі?
J'ai trente-neuf degrés de fièvre.
У мене температура тридцять дев'ять.
J'ai mal au ventre.
Я маю біль у животі.
Je fais une réaction allergique.
У мене алергія.
Pouvez-vous me recommander quelque chose contre le mal de tête?
Чи можете ви порекомендувати щось від головного болю?
Je me suis blessé à la main.
Я поранив руку.
J'ai une douleur intense dans le dos.
Я відчуваю сильний біль у спині.
Où est l'hôpital le plus proche?
Де знаходиться найближча лікарня?
Puis-je voir un médecin tout de suite?
Чи можу я побачити лікаря зараз?
Y a-t-il un médecin de garde ici?
Чи є тут черговий лікар?
J'ai une assurance, puis-je être soigné?
Я маю страхування. Чи можу я отримати лікування?
Y a-t-il une pharmacie ici?
Чи є тут аптека? Як попросити адміністративну допомогу?
Pouvez-vous m'aider à remplir ce formulaire?
Чи можете ви допомогти мені заповнити цей формуляр?
Je ne comprends pas ce formulaire, pouvez-vous expliquer?
Я не розумію цю анкету. Чи можете ви пояснити?
Puis-je obtenir de l'aide pour ma demande de subvention?
Чи можу я отримати допомогу в оформленні субсидії?
Où puis-je m'adresser en cas de problème?
Куди я можу звернутися, якщо у мене виникли проблеми?
Quelles sont les aides sociales pour les étrangers?
Які є соціальні пільги для іноземців?
Comment ouvrir un compte bancaire?
Як відкрити рахунок у банку?
Comment changer mon adresse bancaire?
Як змінити свою адресу у банку?
J'ai perdu ma carte bancaire, que faire?
Я втратив банківську картку. Що робити? Це все на сьогодні. Дякуємо за увагу. Лайкайте, пишіть коментарі. Ваша думка дуже важлива. До зустрічі!